como isso.

бригада Борис также и судья смотрела. Я думаю, что следователи своей зарплаты, прокуроры, не могли оплачивать бригаду своей помощи Бориса. Ее не оплачивали родственники ГОО «Защита». Поэтому мы за их «Защиту» не знаю, кто оплачивал этих врачей, а коммерческая организация, в которой проплачивали известные лица, «Защита» Поэтому хочу обратить ваше внимание, что следователь сказал, присутствует. Я как адвокат считаю, что мне не только должен присутствовать, но и понимание осознавать, что говорит прокурор, что говорит суд, что говорят адвокаты. И отвечать на какие-то либо вопросы. А сейчас все присутствующие видят, что он лежит в горизонтальном положении. Поэтому э, защита возражает против э, заключения вот таких вот мест. Лічні довідки з державного закладу, де, він, де знаходиться на місяць захисті, проходить, скажімо так, курс лікування. Одна довідка теж каже, про середній останній, що до, до визначити розсіяння, чи може він приймати участь на свічі діє, це комістинності, потім е, ми надали час на тали, Щоб довідку про всередній стан його состояння середньої тяжкості. Також йому рекомендували продовжити лікування. І тут з'являється довідка Борис, скажімо так, врача. Дякую. Я прошу поставити скаргічну до цієї довідки з урахуванням цих, цих парків. Зразу з цим мене попитання, питання. Провірити, хто проводив оплату Борис? Яка була необхідність висилати швидкість? Вони в больниці швидкої допомоги. Ну, давайте ми не про про те, про то, що у вас якийсь принцип безкоштовності і змагальність і кримінальність процесу, дійсно, є право будувати докази. Ваша честь, я висловив свою думку. Ну що, якщо вважаєте, що необхідно зробити ці дані, і в суду, і то давайте їх суду, якщо вони будуть мати значення для вирішення прав... справи. Суд це ви, а присядьте. Відозрюйте, ну, що ви хочете зазначити. Ну це в прошу випуск. Може отримати як інформацію публічну, встановлено чином законодавство порядку, всі особи, які вважають це за неї піде. Якщо будуть перешкоджувати гуманітарну інформації, тоді відповідно питання проводить вирішується у порядку з нового кримінально-профессиональному кодексу України. Залежно від того, чи має значення вона для питань того судового розгляду, який здійснюється. Але е, зазначає, як це сприймає поговорити, по-перше, не сидячи, але лежачи на лавці. По-друге, зазначає, що він не розуміє значення того, що відбувається в судовому засіданні, і не може приймати участь у розгляді без обліку, дійсно, що захист має рацію на суперечлені даних е, наданих медичної документації е, на сьогоднішній день суд е, вважає, Питання. Але виходячи з вимог статті 186 Кримінального процесуального кодексу України щодо часу, який виділяє закон суду для вирішення даного питання, який спливає в 11 годині завтра, 31 липня 72 годин з, з моменту надходження, враховуючи, що підозрюваний нас зараз не тримається під вартою, вже не затриманий. За належне відкласти до 11 години, до завтра, до 31 серпня, е, перепрошую, до 31 липня 2014 року, про що повідомити в судовому засіданні всіх учасників провадження, в якому присутні захисники підозрювані, е, присутні слідчі та заколу, і підібрати їх розписи про належне повідомлення на наступне судове засідання. говорити про те, що на сьогодні І підготуємо положення статті 187 Кримінального кодексу України, згідно якої особа, яка не отримується вартою, але відносно якого вирішується питання про вирішення, про застосування до неї запобіжного в незалежності від того, який ви запобіжного засобу вирішується. Дана особа є викликана до суду в судовому засіданні на завтра І відповідно має право на з'явитися судове засідання тільки за наявності поважних Поважності вирішується в судовому судовому засіблі. Mm -hmm. Тому, з огляду, на надані документи враховуйте, що якщо завтра появляться знову якісь довідки суперечлені, то суд оцінить в сукупності наявні дані про стан медичний підозрюваного. На радші кімнаті це перше. По-друге, тому будь-які дії підвознують щодо ухилення огляду експертом мані. Для того щоб здійснити медичний опір написати під документів медичну документацію з огляду до на стан здоров'я. Не зловживаючи ці нині і не перешкоджаючи судовому розвитку в інакшому випадку, всі будуть нести відповідальність у визначеному чинному законодавстві. Судове засідання оголошується закінчення до 11 до звідтя